Я завжди був міським мешканцем. Холодні, жорсткі вулиці, високі хмарочоси і люди. Усі заглиблені у свої проблеми, байдужі до людей навколо. Я народився в такому суспільстві, і це те, до чого я звик. Але іноді хочеться відпочити від одноманітності та побалувати себе, влаштувати перезавантаження свого єства. І це саме те, що я зробив. У мене є двоюрідний брат в Алабамі, і він запросив мене до себе на роботу. Я так довго відкладав цю поїздку. Чорт, якого біса? Гадаю, настав час щось змінювати. Літак приземлився після чотирьох з половиною годин польоту. Мої ноги зводили судоми, спина боліла, а мозок онімів від дитячого плачу, який супроводжував мене увесь політ. Але, незважаючи на це, ми приземлилися. Попереду мене очікувала довга дорога, перш ніж я зможу заробити у свого двоюрідного брата якусь копійчину. Вийшовши з літака, я пішов отримати багаж, а потім у пункт прокату автомобілів. І тут перший облом. Прокат поставив мені задрипаний старий форд хетчбек. Ця розвалюха виявилася найкращою машиною, яку вони мали. Я зробив усе можливе, щоб не звертати увагу на таємничу пляму на задньому сидінні. Мене це не стосується і проблем я не шукаю. Тож, швиденько виїхавши з парковки прокату, я почав довгу поїздку за місто, в сільську місцевість. Я цілковитий довбень змарнував свій час, не подумавши заздалегідь. Я забув перевірити показчик палива. Тупоголовий йолоп. Я їхав по звивистій ґрунтовій дорозі, узбіччя якої були обсаджені високими темними деревами, а дорога за межами моїх фар була темною, як смола. І логічно, що в мене закінчилося пальне.
Я зупинився, але навряд чи це якось допоможе мені. Хто б міг їхати цією незрозумілою ґрунтовою дорогою посеред глушини Алабами? Відповідь? Лише такий блазень, як я, дурноголовий міський мешканець. Оскільки я намагався зараз не накручувати себе з приводу невірно прийнятого рішення, залишилося лише вийти з машини і стати на узбіччі, щоб відволіктися від докорів стосовно себе. Я подивився на мобільний телефон і, звичайно ж, згідно класики жанру, у мене не було зв'язку. Дуже клішована ситуація, так? Щоб розбавити історію чимось страшним і кровожерливим, було б круто, якби зараз Джейсон Вурхіс із п'ятниці тринадцять промчався крізь ліс зі своїм мачете і порізав мене на маленькі шматки. Давай, чуваче, накручуй себе ще більше, щоб ще й штани обгадити від звуку вітру. Факт залишається фактом, я застряг. Цілковито і надовго. Тому я зробив єдине, що міг. Я заповз на заднє сидіння машини і спробував заснути. Чому? Бо інших варіантів у мене не було. Я не міг подзвонити, не міг нікуди рушити на машині. Так я хоча б виспався, а вранці прогулявся через глуш Алабами і, можливо, перестрів би когось. Так, я зовсім задовбався. Ось такий був хід думок, коли я лежав на сидінні, дивлячись у стелю. Як я міг заснути? Я був у не зовсім безпечному районі, точніше, чорт зна де. Дідько, я навіть не був по сусідству зі своїм містом. І ще було дуже холодно. Не такий мороз, як нью-йоркської зими, але досить прохолодно для того, щоб моя легка куртка могла втримати мене від тремтіння. Я почувався жалюгідним. Перелізши на переднє сидіння, щоб перевірити, чи можна ввімкнути обігрівач, я не здивувався, що у цієї дішманської машини він був зламаний. Тож я знову заліз на заднє сидіння і тихо прошепотів лайку, від якої навіть ангели давилися б слізьми. Після цього мені стало трохи краще. Але я все одно почувався дурним, що вирішив змінити своє життя та приїхати сюди. Я відчував себе недоумкуватим, бо не перевірив показчик палива.
Господи, це було так наївно і не по-дорослому. Але поки я гриз себе за власну неприйнятно величезну тупість, я почув щось, що ледь не змусило мене плакати від полегшення. Автомобільний двигун. І я практично вискочив з машини, відчинивши двері з таким ентузіазмом, що петля мала б зламатися. Автомобіль, який безумовно стане моїм порятунком, зараз був лише за сто футів від мене, і, наближаючись, він сповільнював свій хід. Я підняв великий палець, показуючи, що подорожую автостопом. Машина повільно зупинилася біля мене, і вікно опустилося. У салоні сидів чоловік середнього віку. Його волосся було сивим з залисинами, обличчя круглим і кремезним. На очах були окуляри. Одягнений він був у акуратну картату сорочку, заправлену в штани кольору хакі. Він привітно посміхнувся мені, і всі мої нічні страхи майже розвіялися. Ну, привіт, друже. Схоже, ти опинився в досить скрутному становищі, сказав він доброзичливо. Так, пане, це дійсно так само моторошно, як виглядає з вашого боку, відповів йому я. Він щиро засміявся. Так буває з найкращими з нас, синку. Я був би радий підвести тебе і дозволю тобі залишитися в моєму домі на ніч. Це здалося мені дивним, оскільки ніхто в Нью-Йорку ніколи не запропонував би підвести вас посеред ночі. Це був хороший спосіб бути пограбованим або зґвалтованим, або ще гірше. Але я, правда, вирішив сповна скористатися його сліпою довірою. О, велике вам спасибі, пане, але боюся, що в моїй машині закінчився бензин. Він кивнув. А, це нормально, у моїй скромній оселі ми маємо багато бензину. Давай так, я можу відвести тебе туди і викликати придорожню службу, щоб забрати твою машину. Я посміхнувся. Знову ж таки, не турбуйтеся, пане, це оренда, я можу просто зателефонувати в компанію. Просто в мене не ловить сигнал на мобільному. Він знову кивнув. Тоді добре, синку, я можу просто відвести тебе до себе додому, а ти можеш зателефонувати в компанію. Поки вони приїдуть, ти можеш відпочити у мене вдома.
Я почувався переповнений вдячністю до цього доброго незнайомця, але також трохи нервував. Така гостинність мене завжди дратувала. У Нью-Йорку ніхто б не був добрим, якщо не хотів би щось продати. Але, незважаючи на це, я вирішив прийняти його пропозицію. Зрештою, це був лише мій міський інстинкт. Не обов'язково бути таким підозрілим. Це було б дуже люб'язно з вашого боку, пане, дякую. Він усміхнувся і кивнув, схилився над пасажирським сидінням і відчинив двері. Я заліз на сидіння і зачинив за собою. Автомобіль плавно прискорився, коли чоловік натиснув ногою на педаль газу. Внутрішня частина автомобіля була добре зроблена, але виглядала скромною, наче водій просто хотів машину, яка буде возити його дупу з пункту А до пункту Б. Я поважав це. Ми їхали мовчки хвилин десять-п'ятнадцять, поки він не заговорив. То що привело тебе в ці краї, синку? Чемно запитав він. Я розповів йому про те, як мій двоюрідний брат запросив мене до себе на тиждень підзаробити, і як я скористався нагодою втекти з міста. Він усміхнувся. Знаєш що, синку, я сам завжди хотів відвідати Нью-Йорк, але ніколи не міг дозволити собі провести так багато часу поза домом. Я кивнув. Як би я не цінував цю допомогу незнайомця, я не був у настрої для тривалої розмови. І щось все одно відчувалося. Невже я так не звик до ввічливості? Або це було щось інше? Коли незнайомець заговорив знову, я був трішки стривожений від очікування чогось поганого. Гей, синку, чи не міг би ти взяти мої серветки для окулярів із бардачка? У мене на окулярах ця бісова пляма, яка дратує. Кивнувши, я відкрив бардачок. Я не відразу їх помітив, тож помацав бардачок рукою. І поки рухався, моя рука торкнулася холодного металу. Обмацавши цей предмет, мої відчуття підтвердилися. Це був пістолет. Особисто для мене це дуже дивно, тому що я не знав нікого, хто возив би у Нью-Йорку зброю. Я ще трохи помацав, і моя рука знайшла маленьку коробочку.
Я витягнув цей футляр і подав йому. «Щиро дякую, синку», – сказав він. Можливо, це не моя справа, але для мене це було дивно. Я хочу запитати вас про дещо. В бардачці зброя? Запитав я, мабуть, достатньо грубо. Незнайомець, здавалося, не проти. Так, я завжди вожу вогнепальну зброю в машині. Це дає мені відчуття безпеки. Е, так, вибачте, у цьому є логіка. Просто я звідти, де важко дістати зброю законослухняному громадянину. Зазвичай її мають злочинці та фанатики зброї. На це незнайомець похитав головою. У наш час не можна мати надто багато знарядь безпеки. Особливо, коли навколо... Його підрізав різкий удар ззаду автомобіля. Він обернувся, дивлячись у заднє вікно, зводячи брови. «Синку, будь ласка, зачекай тут, я піду гляну». Я кивнув, і він вийшов з машини. Але ця тривога в моєму шлунку повільно збурювалася все агресивніше, і я відчував, що щось було не так. Я вирішив зробити одну потенційно ризиковану справу. Я знову відкрив бардачок і ще трохи покопався в ньому. Знову помацавши речі, після пістолету моя рука знайшла книжку. Але коли я подивився на обкладинку, то нічого підозрілого не побачив. Це була Біблія. Але щось у цій непримітній шкіряній книжечці мене збентежило. Тож я розкрив її. А там, у центрі вирізаного паперу, лежав туристичний ніж. Я провів пальцями по краю леза і побачив щось, що мене жахнуло. Лезо було трохи червоним по краю. Кілька разів мій шлунок неначе скрутився, коли я ставив собі запитання, яке мав би поставити задовго до того, як сів у автомобіль цього чоловіка. Чому чолов'яга на такій доволі дорогій машині їхав через ліси Алабами посеред ночі? Я швидко закрив книгу і запхав її назад у бардачок. Я чув, як багажник зачинився, і його черевики потріскували по землі, коли він знову повільно наближався до машини.
Я побачив його постать за дверима перед тим, як вони відчинилися, і чоловік заповз назад усередину. Він сором'язливо похитав головою. Що це був за звук? Спитав я, намагаючись проковтнути страх, що став мені поперек горла перед можливим маніяком. Незнайомець зітхнув. Здається, ми вдарили кролика, синку. Він був мертвий, коли я туди прийшов, тому я переніс його з дороги. Раптом я гостріше усвідомив дивні речі, які він говорив. Наприклад, навіщо комусь піднімати труп кроля? І навіщо було лізти до багажника машини, якщо ми просто збили кролика? Він що, поклав до багажника останки? Тим не менш, я не озвучував свої підозри. Я теж похитав головою з приводу трагічної ситуації. Який жах, сказав я. Незнайомець почистив окуляри, перш ніж завести машину. Згоден, сказав він, не варто плакати над розбитим молоком. Давай продовжувати рух. У нас попереду ще добра година їзди. Коли я максимально наблизився до чогось схожого на комфорт, то намагався не уявляти, що насправді викликало цей удар, або що насправді приховував чолов'яга. Єдине, про що я міг думати, це те, де я буду наступної години і що це означатиме для мого особистого життя. Наступних двадцять хвилин ми їхали мовчки. Єдиним звуком був звук двигуна та шарудіння шин автомобіля. Моє власне серце так сильно калатало в грудях, що я був здивований, як незнайомець не почув цього. Або підкинув мій розбурханий мозок думку, що, можливо, він чує це, і просто звик, що серця його жертв роблять те саме. Поки ми їхали, мій розум почав вимальовувати план, намагаючись сформулювати, як вибратися з цієї машини. Найкращий задум, який я мав, полягав у тому, щоб сказати, що мені потрібно відлити, а потім утекти якнайдалі від машини. Але незнайомець, ймовірно, просто погнався б за мною. А я справді не хотів, щоб мене переслідував у глухих лісах Алабами, озброєний ножем, Ісус Дивак. Тому я продовжив міркувати далі.
Найкраще було використати пістолет, щоб застрелити незнайомця, а потім поїхати назад до цивілізації. Але для цього знадобилися б докази психотичної природи незнайомця. Тож я на мить застряг. Нарешті я вирішив, що саме мені потрібно робити. Я б витягнув незнайомця з машини, сказавши, що бачу щось на узбіччі дороги. Якби він вийшов, щоб розібратися, в ту ж мить я б вийшов з машини, схопив пістолета і обійшов задню частину автомобіля, щоб заглянути в багажник. І, згадавши історію з кроликом, я помітив, що у водія не було ключа, коли він пішов перевірити багажник. Це означало, що його не можна було замкнути на ключ. Тому я вдав, що витріщаюся на щось на узбіччі дороги. «Це мертвий олень?» – запитав я. Незнайомець визирнув у моє вікно і, як я й сподівався, пригальмував машину. «Цікаво», – сказав він. «Залишайся тут». Навряд чи. Він вийшов з машини і почав пробиратися крізь дерева. Здавалося, він пробивався до темної фігури в лісі, яка знаходилася за кілька сотень футів. Імовірно, колода, але її можна прийняти за тварину через темряву. Я почекав кілька секунд, дозволяючи йому відійти досить далеко. Тоді я відкрив бардачок і дістав пістолет. Повільно і обережно я відчинив двері машини, створюючи якомога менше шуму. Двері відчинилися зі скрипом. Я дивився на округлу фігуру незнайомця, але він не відреагував на звук. Тоді я обережно навшпиньках обійшов автомобіль, злегка ступаючи, сподіваючись не хрустіти брудом під ногами. Я помацав кишеню, і справді мій телефон все ще був там. Я планував зробити фото, а потім викрасти машину. Якби довелося, я б застрелив незнайомця. Я подивився на пістолет і вимкнув запобіжник. Я не знав, як перевірити, чи він заряджений, тому просто сподівався на вдачу. Потім, стоячи перед багажником, я потягнувся до його ручки. За мною хруснула гілка, і я повернувся, витягнувши руку в напрямку шуму, зі зброєю на поготові.
Незнайомець стояв, склавши руки за спину, обличчя його було оповито темрявою. Він усміхнувся, і його усмішка була такою ж темною, як і його обличчя. Отже, хлопче, ти, здається, допитливий тип. Хіба твоя мати ніколи не казала тобі утримуватися від пустощів? Я ковтнув і поклав палець на спусковий гачок. Я сказав: «Відступи. Я не знаю, що ти з біса робиш і що в тому клятому багажнику, але тобі краще відвалити і триматися від мене подалі». Незнайомець тиснув. Така нецензурна мова, синку. Що ти збираєшся робити зі зброєю у руках? Застрелити мене? У тебе не вистачить на це сміливості, не кажучи вже про те, що ти нічого не знаєш, що в тому багажнику. На тебе повісять вбивство. Він підійшов на крок ближче, ще трохи освітивши своє обличчя. Його очі блищали, як дві нові монети, свердлячи в мені дірки своїм лютим убивчим поглядом. Його посмішка була не такою привітною, а більше схожою на вовчий вишкір перед вбивством. Тепер, хлопче, я тобі запропоную. Чому б тобі не сісти назад у машину, і ми забудемо цю нісенітницю про те, що я вбивця, добре? А потім мій живіт кілька разів згорнувся, коли я щось усвідомив. Щось дуже важливе. Я ніколи не звинувачував вас у вбивстві, сказав я. Чому ви це кажете? Його посмішка стала похмурою, і він зробив ще один крок ближче до мене. Повертайся в машину, хлопче. Ти не уявляєш, з чим маєш справу. Я відступив, притискаючи руку до металу машини, знаходячи розраду в його холодних обіймах. Тоді я направив пістолет на незнайомця і сказав фразу, яку неодноразово чув у фільмах від крутих хлопців. Блядь, відвали! Він потріскав шиєю, як боксер перед боєм, а потім почав наступати в мій бік, діставши ніж з кишені. Я натиснув на курок.
Дуло пістолета спалахнуло яскравою ракетою. Незнайомець схопився за живіт, випустивши ножа. Він впав вперед, вдарившись головою об землю біля моїх ніг. Чоловік задихався. Кров почала текти і фарбувати землю навколо його тіла в червоний колір. Я дивився на нього добрих десять хвилин. Потім дуже повільно обернувся. Моя рука все ще тримала пістолет на поготові. Іншою рукою я потягнувся до багажника машини. Мої пальці обхопили пластикову ручку. Замок відчинився з неприємним глухим звуком. Я дістав телефон із кишені і увімкнув камеру. Тоді, націлившись на багажник, я повільно відкрив його. Петлі злегка скрипнули. Вогні з обох боків багажника осяяли моє тіло багряно-червоним кольором. І я знайшов те, що довело б мене до в'язниці, що заставило б горіти в найглибших, найстрашніших колах пекла цілу вічність. Страх скував мої м'язи, і мені стало моторошно від побаченого. Я побачив те, що доводило, що я не правий, що я вбивця, якому немає спокути. В багажнику не було нічого, крім туші оленя та дробовика. Той незнайомець водій був мисливцем. Я вбив невинну людину. Виходить, що тепер я вбивця.